Я тата не знала, бо була замала, коли останній раз бачилась. Ну і з татом, от, власне, пов'язувався цей музей. Бо тут були його речі, тут були його фотогра... ну, фотографії то так, але тут було місце, де він загинув. Тут були ті сходи, де він впав вже неживим. І через то, то мені дуже тяжко перенести, що вже того, того немає. Ну, музей відбудується, але тих от нюансів таких вже не буде. Тяжко перенесли це. Така доля. Переважно бувала на день смерті п'ятого березня і бувала тридцятого червня на день народження. Переважно. Ну, бували часи, що там між тим якось була нагода чи була потреба. Я туди заходила, заїздила, спілкувалась з працівниками, з директором музею. І, тобто, я там бувала. Найбільш запам'ятався мені експонат. То фортепіано, то навіть не фортепіано, а то є маленький рояль Романа Шухевича, його особистий, на якому він грав, і на крайній лівій клавіші білій було, він видрапав Шухевич. Мені за тим <laughs> експонатом мені найбільш шкода, тому що він стояв на першому поверсі, на нього то все посипалось. Я тата останній раз бачила, коли мені було два роки і три місяці. Я тата не пам'ятаю, я пам'ятаю тата один одинокий момент, коли він, я так уже вичислила з Юркових розповідей, що він коли вже з того батальйону Нахтігаль їх відво-, привозили сюди до Львова, везли з Білорусі, він вийшов десь під Львовом з поїзда, пішки добрався додому і прийшов до хати, щоб перебратись з військового одягу в цивільний і, власне, тоді попрощатись з нами. Юрка в хаті не було, він оповідає, що він десь був. То було Різдво сорок третього року. Я сорокового року народження, в жовтні. І він, я що запам'ятала, напевно, він зі мною прощався, я сижу в кухні на вікні, на підвіконні, він стоїть переді мною, я бавлюсь його білим кучерявим волоссям. Коли тато пішов в сорок третьому, пішов в підпілля, вдома він вже не жив, тобто від Різдва сорок третього року він з нами вже фактично не жив. Він з мамою зустрічався або на Личаківському цвинтарі, або на Погулянці, до хати він не приходив. Якщо йому треба було з мамою зустрітись, він присилав зв'язкову, яка говорила, де і коли, в якій годині можна буде зустрітись їм. Ну, хотів нас бачити.
То мама брала нас, залишала десь так, щоб з того місця, де вони зустрічались, було нас видно. І та зв'язкова з нами, ну, була. І після того, як він пішов, ну, з того, з, втік з того е, батальйону вже фактично, то він е, вдома не бував, але за якийсь час до нас прийшла поліція з обшуком до хати. Робили обшук. Ну, обшук не такий, як робили, бо я пережила, пережила радянський обшук, я знаю, як то виглядало, а то обшук німців, як мама розказувала, вони підійшли до шафи, попросили показати його речі, перевірили кишені туди-сюди, нічого не знайшли. Маму взяли як закладницю, і вона, і її посадили, ну, в СІЗО чи в тюрму, не знаю. І вона там була кілька місяців. А тут ми лишилися бабуся, нас двоє дітей. І ще була та дівчинка, яку мама, єврейська дівчинка, яка у нас мама її переховувала. Хоча, як, коли був обшук, вона була в хаті. Ну, вони її, ну, у всякому разі, вони не пізнали, що то єврейська дитина. І тоді вирішили, бабуня, татова мама, пішла, вірніше, батько тата, пішов до Степана Шухевича, то свого двоюрідного брата, який знав Бізанца. Бізанц і Степан Шухевич під час Першої світової війни разом воювали на австрійському фронті. Вони знались. А тепер Бізанц очолював якийсь там відділ в поліції чи в управлінні німецькому, якийсь відділ очолював. І Степан Шухевич пішов до нього, ну і говорить, розумієш, діти лишились малі, а вона сидить в тюрмі. Його, чим вона винувата? Ну і випросив, щоб її звільнили. Але він порадив, перепиши їх всіх, перепишіться всі на своє, ну, на твоє дівоче прізвище. І мама нас тоді переписала. Юрка мене на Березин, і сама повернулася на Березинську. Як прийшла радянська влада, нас арештували, маму арештували, бабуню і нас, всіх чотирьох забрали. Бабуню окремо посадили, маму з нами була. Потім хтось з начальства побачив, що діти в тюрмі, і нас забрали і відвезли в дітдом. Спочатку це був Чорнобиль, а потім вирішили, що Чорнобиль для нас є небезпечно, бо там ліс, ліси можуть нас звідти викрасти. І нас забрали в Сталіно, теперішній Донецьк.
А так почалась наша дідомовська історія. Я часто плакала, і весь час йому казали, іди заспокій Юрку, кожен раз приходив, не плач, не плач, ми все одно звідси втечемо. Ми все одно звідси втечемо. Він планував, що він, ну, він на сім років старший, мені п'ять років, а йому вже дванадцять. І е, ми е, так були в Чорнобилі. Потім в, в Сталіно також, ну, я вже була трошки підросла, але він весь час планував. Я пам'ятаю, що ми виносили хліб зі столової, з обіду, там, з сніданку, сушили йому сухарі на дорогу. Він, я знала, що він збирається втікати. Спочатку він хотів, власне, зі мною разом втікати. Ну, каже я, поки ми були в Чорнобилі, там ріка, там можна було, ну, спустити на човні до район Києва, десь туди, а і добратись простіше на правий берег. А Сталіно, то вже треба через перебиратись через Дніпро. А перебиратись через Дніпро, то треба мости, а мости охороняються. Тобто він зрозумів, що нас двоє, він нас точно засіче. І він вирішив, що і, і так мене настроїв, я втікаю, але я повернусь тебе забрати. І в сорок сьомому році він втік, він пару разів втікав, але його ловили. А в сорок сьомому році він так якось вдало вже втік, дуже тяжко добирався на, на поїздах, на даху добирався, ну, голодний, пару разів його там, ну, ніби слідкували за ним, Був, була небезпека, що його піймають. Ну, він, ну, вже такий хлопчина, знаєте, тринадцять років він жвавий, вже хитрий. І він, йому вдалося добратися на Західну Україну, він е, добрався до Оглядова, це Оглядів село, де Радехівський район, де е, мама звідки походить. І там в Оглядові дідо Березинський був парохом. Ну і там всі знали. І він добрався в одну родину, яка близько там жила, які були дуже добре в стосунках з, з нашою родиною. Ну, вони його взяли, там, нагодували, помили, все, допомогли добратися до Львова. Ну, а Львові тут він вже знайшов. Я ж з п'яти років кругом всі, радянська влада, чудово, то все. Телевізора ще не було, радіо, всі мітинги, всі паради, все. Ну, а між іншим, як я була десь, може, В четвертому класі мене в дідомі викликала директор до себе в кабінет, я заходжу, а там сидить якийсь військовий. То я вже пізніше дізналася, що то кагебіст. Вона вийшла, а він почав мене розпитувати, що я пам'ятаю про батька, що я пам'ятаю, ну, про родину, розпитував у всякому разі, як я, ну, прощупував, що я знаю, що я пам'ятаю. Ну, я вже на той момент я вже не пам'ятала нічого. Я собі склала легенду. Значить, пам'ятала, що ми сиділи в тюрмі. Всі діти казали, а, німці, їх німці, там моїх батьків німці розстріляли, німці, німці, німці. А я вирішила, значить так. Значить, і, ми, і пам'ятала, що мам, ми з мамою сиділи в тюрмі. Значить, маму німці розстріляли, а нас кудись якось ми, як ми. Пам'ятала, що нас везли в поїзді з Юрком, але хто нас віз, не пам'ятала. В всякому разі, я собі легенду, що, значить, німці розстріляли нас. У всіх батьки на фронті загинули, значить, і мій батько на фронті загинув. Ну і, і, і в, в такому от середовищі я жила, що всі без батьків. Прийшли, хто вчився добре, сказали, там, завтра чи післязавтра вас приймають в комсомол, вивчіть там устав, чи що там треба було вивчити. Ну і при, прийняли нас в комсомол. Так що я була і комсомолка, і була російськомовна. Отака дитина я вийшла в п'ятдесят шостому році, я закінчила шостий, той, сьомий клас, читала, багато читала, і на той момент будувався БАМ. Я начиталась там романтика, будівництво БАМу, там таке, і вирішили, о, треба їхати туди на будівництво БАМа, але треба освіту. Ну і ми, нас троє таких, наш дитячий будинок був самі дівчатка. Слов'янськ вже, то вже не був Донецьк, то був Слов'янськ. І ми вирішили в технікум поступати. Ну і вибрали Дніпропетровськ. І в п'ятдесят шостому році ми подали документи і поїхали здавати іспити вступні, прийняли. І так що я в п'ятдесят шостому році, а мама, Юрко і тета Наталка, вони якраз в п'ятдесят шостому році вони приїхали до Львова. Ну, я в літі не приїхала, бо здавала екзамени. А, а вже приїхала в п'ятдесят сьомому році на перші, ну, перші канікули зимові. Приїхала до Львова. Приїхала до Львова, а нікого немає. Юрка немає, його забрали досиджувати термін. Маму за непрописку забрали і посадили її в табір в Чернігові.
І я приїжджаю, ну, мене якісь чужі, чужі жінки зустріли. А то були люди, які з мамою сиділи в таборах. Ну, і, і, і то від них я вперше почула, хто, хто мої батьки, де вони, хто тато. Ну, і, і отак я почала, так сказати, дізнаватись про свою, свою родину і, і про прізвище, своє фактичне прізвище. Я тоді тільки почула, що, що я Шухевич, а не Березанська. А між іншим, документи в мене всі були, ну, то не були мої рідні документи, свідоцтво про народження. Я його, правда, ніколи не бачила. Я його перший раз побачила, коли вже в технікум поступала, то нам видали досвід. Там було, що я, ну, по-перше, Березанська Марія Романівна. Значить, що я, не, я сорокового року народження в Кракові. Там було написано, що я сорок другого року народження і в, Доне, в, в Сталіно, і росіянка. Про батька було написано Роман. Все. Про маму взагалі нічого не було написано. Ну і було написано «запись восстановлена». І от з таким свідоцтвом я так поступала в технікум. І з таким жила до того моменту, поки не, не дізналась всього. Особливо, бо в листах ні Юрко, ні мама з тих з таборів, з тюрем не могли писати правду, бо ті листи просто би не доходили. Там кожен лист контролювався, якась фраза їм не подобалась, то вона була замазана. От. І через то особливо ніхто не, не розповсюджувався. Я вже як приїхала тут, то я дізналася історію і моєї родини. Це було поступово. Хоча, хоча спочатку, як мені вони розповідали, як, як над ними знущались в тих таборах, як їх мордували на допитах, на слідствах. Я спочатку якось то сприймала з недовірою, ну як така чудова радянська влада, і раптом таке. Ну, але потім, потім Юрко мені все писав, ти подивись, чому ти віриш радянській владі, яку, ну, там, з радіо чи з чогось там, з книжок радянських пропагують, а чому ти їм не віриш? Ти подивись, як, як люди живуть. Біда, черги, нема того, нема нічого. А говорять, що ми чудово живемо. У п'ятдесят сьомому році приїхала в літі вже до, до Львова, то мені зібрали ці її, ну, однокамерниці е, велику валізу, і я поїхала до неї на побачення. До перший раз я маму побачила, як я в сорок шостому році нас розлучили, то я е, В п'ятдесят восьмому, п'ятдесят сьомому році я з нею зустрілася на побаченні в Чернігові. От, ну, також побачення було дві години. Також сидить е, слідчий чи хто там, наглядач при побаченні. Ну, дві години побачили. То маму я так. Потім мама, маму звільнили. Також по амністії, тому що, ну, мала неповнолітніх дітей, тобто мене. Вона ходила кожен день чи кожну ніч домовлялась з кимось, де їй переночувати. Вдень вона йшла зрано, йшла до костела, вона не ходила до православної церкви Московського патріархату, вона ходила до, до катедри, відслужила там службу Божу, все, потім вона виходила, йшла там десь перекусила, десь до знайомих зайшла, то й вечором знову йшла до костелу. І отак цілими днями, цілими днями. Отак вона кілька років вона отак перебивалася. Вона отак от тинялась туди-сюди, туди-сюди. Вона попробувала, їй десь знайшли роботу в Миколаєві нашому районному. Там така родина була, він був зав відділу освіти Миколаєва, а його дружина народила маленьку дитину, ну там відбуло скільки місяців там вдома, і потім хотіла йти на роботу, дитину треба було пильнувати. І, власне, взяли маму мою, щоб вона була з тою дитиною. Дали, ну, їй прописку там зробили, і вона там жила у них. Через кілька місяців дізнались кагебісти, і вони постраждали, його з посади зняли. От, і сказали, що це ви жінку Шухевича то при, <laughs> прихистили. Ну і вона вернулась до Львова. Так, ну, тяжко, тяжко їй було. А без прописки роботи нема. Без прописки роботи нема. І так вона, фактично, в неї не було стажу, ну, стаж був там тюремний, от, а, а тут у неї не було стажу на, вже на свободі, такого робочого офіційного. Так що вона, ну, їй допомагала діаспора, правда. Діаспора, коли дізналася, що вона в такому стані, що вона фактично безпризорна, без, без житла, без нічого, то почали їй посилати посилки, посилали їй переважно хустки. Хустки, які тут дуже були затребувані, особливо в Середній Азії. То присилали хустки, мама, були люди, які їх брали і везли туди, в Середню Азію, і там їх дуже швидко вони розпродувались. Ну, а за рахунок того вона виживала.
Але кожен раз вона мені, як я ще була в Дніпропетровську, то вона мені присилала посилки, щось там спече, щось якийсь там светрик, якийсь там беретик, щось таке обов'язково прийшло. І Юркові обов'язково. Юркові, як йому можна, йому можна було, спочатку можна було одну посилку на рік, то обов'язково кров з носа вона мусила йому післати посилку. Юрко дуже часто просив окуляри. Він, значить, відсидів один термін, ну от він, його тоді забрали досидить, досидіти два, два роки, які він по амністії отримав. Добре, скінчається той термін в шістдесят восьмому році, дають звільнення, заводять в інший кабінет, дають знову, ну, на арешт. От. І навіть не випускаючи, йому дали другий термін знову десять років. А ну, написано, за що було? Ну, то, що він е, роз, розповсюджував цю, е, іде, ну, ту пропаганду про антирадянську пропаганду. За УПА, за, за то все. І він знову десять років просидів. І так сказати, з шістдесят восьмого до сімдесят восьмого року він мав другий, другий термін. Так що він підряд двадцять років відсидів, там з маленьким кілька місяців перерви. Кожен раз, коли можна було з Юрком побачення, то нас викликали, ну і нам повідомляли, що можна поїхати на на Юрко там є. Пару разів ми їздили там до Києва, коли Юрка до Києва привозили. Його часто, між іншим, з тих з Росії привозили до Києва, бо вони його весь час тут умовляли, щоб він написав щось, ну, проти батька якусь статтю. Ну і через то його привозили сюди. Так що їздили ми. Ну, їздила я до нього аж туди, в Мордовію. Він там був в таборі, в зимі. Пам'ятаю, я, то я ще тоді була студенткою. Мороз страшний, і, власне, я поїхала туди з тою валізкою, з передачею. Ну, там, там чим було добре, що ми там з Юрком мали три дні побачення. То не було дві години, як переважно, кругом. От, їздили ми з мамою на побачення в Володимирську тюрму, от, то в Москву. В шістдесят сьомому вийшла заміж за Трильовського Максима Олександровича. ка ге бе мене постійно тримало на гачку, мене викликали не раз, маму викликали на розмови, мене викликали на розмови. Я якось в інституті вже була, я, ну, так, серед студентів своїх нашої групи, я сказала, що я Шухевич.
Кілька днів мене викликають в ка ге бе і кажуть, нічого це ви, ми вам дозволили поступити в інститут, а ви себе афішуєте, що ви Шухевич. Ну і я після того я старалась вже так, хтось доніс зі студентів. У мене є підозри, хто, але я не, не можу сказати точно на нього, але така підозра є. Ну, у всякому разі, ми постійно були на, на гачку в ка ге бе. Я думаю, що він би був задоволений, що, що недаром він Юркою казав, хто буде ту ідею нести. Ми загинемо, хто буде ту ідею нести. От прийшов той час на ту ідею втілити її, щоб нація нарешті утворилась нацією і боролась за свою незалежність.